Коли антибіотик, тоді Лактіалі Жирміна пробіотик.
Використання свого службового становища з корисливих мотивів. Саме так у різних народів та в різні часи трактувалось поняття корупції. Це явище з давніх давен було і на наших землях. Корупція в Україні через епохи та як з нею боролись – тема сьогоднішнього уроку історії. 10-11 століття. Українська середньовічна держава Київська Русь. І так, там теж була корупція. У період Київської Русі цілком нормальним було таке явище, як непотизм. Це коли посади надаються родичам або знайомим, навіть якщо вони не мають необхідних професійних навичок. У «Руській правді», головному збірнику законів, створеному ще Ярославом Мудрим, не було передбачено відповідальності за хабарництво. І навіть навпаки, без отримання хабаря судді не розпочинали розгляд справ. Ішов час, на наших землях постала Гетьманщина. І хоч слово «корупція» тоді ще не існувало, однак саме явище уже було. В козацькі часи досить поширеною була купівля посад, а також використання державної скарбниці для власних потреб. Також існували так звані поклони в судах або серед чиновників. Це були подарунки, які стали компенсацією за відсутність заробітної плати. Уже на початку 18 століття на чолі козаків стає Пилип Орлик. І все змінює. У 1710-му він пише відому конституцію, у якій третину статей присвячує боротьбі з корупцією. Зокрема, він заборонив гетьману використовувати казну для власних потреб. Також гетьману і полковникам було суворо заборонено приймати подарунки та за гроші призначати людей на ті чи інші посади. А для окремих чиновників було чітко визначено, що отримати владу вони можуть тільки через процедуру виборів. У ХХ столітті, після розпаду Російської імперії, на наших землях утворюється Українська Народна Республіка. Ця держава постійно боролась із зовнішніми ворогами. Мала вона і чимало внутрішніх проблем, наприклад, корупцію. У корупційні схеми був втягнений і Володимир Винниченко, перший керівник директорії. Директорія – це щось на кшталт Верховної Ради та Кабінету міністрів разом узятих. Одного дня він сказав, що відходить від справ і планує далі жити у Швейцарії. Йому виділили аж цілих 20 мільйонів гривень для того, аби він пропагував українську справу за кордоном. Однак той опинився на півдні Франції, де у нього досить швидко з'явилась дача.
Виправдовуючи Винниченка, зазначу, що вірогідніше за все ці гроші були відкатом за те, що він добровільно покине свою посаду, хоча це і не відміняє корупційності цього діяння. Зазначу про ще одну версію. Деякі історики кажуть, що все ж таки цю дачу на півдні Франції він міг купити за гонорари від своєї письменницької діяльності. Ще однією корупційною схемою було використання українських золотовалютних резервів, які зберігались у закордонних банках спеціально для закупівлі зброї. Вже у 1921-му більшість українських територій були поділені між Польщею та Радянською Росією, а керівництво Української Народної Республіки опинилось у вимушеній еміграції. Ми періодично романтизуємо нашу історію. Однак приклад корупційних схем УНР повинен стати для нас важливим уроком, що такі ганебні вчинки призвели до слабкості української держави та звели на нівець забезпечення українського війська.